Осколков много, а с песка супер.
Ну там же якобы какая-то система.
Осколки удерживают.
Развернули проволочку, а потом надо засыпать землей.
Засыпать.
Ровно. По прямой, малой.
БТР заряжен. Как оно реагирует? Как оно реагирует? Хорошо, теперь все объяснить. Повинен забезпечити захист техніки, бронетехніки і особового складу. Причому особового складу він може використовуватись не тільки на блокпостах чи в районі бойових дій, а використовуватися як захисна споруда і для мирних цілей. Які? Це ті чи інші адміністративні будівлі, щоб не піддавалися пошкодженню під час обстрілів, під час наводнень або інших стихійних лих він може утримувати воду, плюс даний модуль поки що по характеристиці тих, хто розробляли, ми його ще не перевірили, він може утримувати легку техніку, тобто використовувати його як засіб проти прориву. На даному місці ми сьогодні попробуємо зімітувати розрив боєприпаса біля модуля, також обстріляти його із 30-мм пушки, з ручного гранатомета РПГ-9, з АГС-17 «Плам'я» і стрілкової зброї, включаючи 12,7. Результат, ззаді там встановлені мішені. Коли закінчиться перевірка і тест, ми будемо мати можливість з вами пройти і подивитися його результати. Далі будуть випробування, вивчення пропозицій і прийняття керівництвом Національної гвардії і Міністерством внутрішніх справ ефективно чи неефективно, використовувати чи не використовувати.
Третій зачет.
Понимаю, что это очереди с 30-миллиметровых, да, тридцатка.
То есть основное разрушение это артиллерийская установка.
Да.
Это то, что нам нужно. Укрепить блокпосты и ключевые позиции для танков, для капониров, для артиллерии. Это хорошая позиция. Это оборонительное сооружение, которое быстро развертывается. Я думаю, что мы будем с компанией Хеско, с ребятами, которые будут выпускать это на территорию Украины, сотрудничать. Сделаем это очень быстро.
Компания Хеско предоставляет нам технологию, и мы размещаем это производство здесь. В течение 3-4 месяцев мы выпускаем украинское производство, но уже под контролем технологий. Та технология, которая здесь, она зарекомендована себя уже 30 лет. Вот сегодня мы убедились в том, что она работает. И здесь есть главный инженер компании Хеско, который тоже работает в этой компании уже много лет. То есть мы понимаем, что эту конструкцию мы будем производить приблизительно 150 километров сооружений в месяц. То есть этого будет достаточно для всех наших, ну, для потребностей нашей Родины.
Ukraine's sovereignty and their borders without a lot of
Army and National Guard will be equipped with them. Like.
Everybody deserves good protection. The point of this demonstration.